Літо – пора відпочинку та оздоровлення. Цього року до дитячих таборів поїде близько вісімдесяти тисяч дітей Черкащини. Крім фізичного оздоровлення, дорослі пропонують молодому поколінню і духовне. На Звенигородщині відкрився дитячий табір «Водяниківський кіш». Протягом двох тижнів у таборі відпочиватимуть шістдесят дітей. Вони житимуть у наметах, молитимуться Богу та робитимуть руханку.
Духовне виховання починається з ранкової молитви. Священники Української православної церкви наближають дитячі серця до Бога.
Перед сніданком і після сніданку, перед обідом, після обіду, перед вечерею, після вечері завжди йде молитва. Діти всі співають «Отче наш», подячну молитву. І після сніданку завжди йде в нас духовне заняття, яке називається катехизис.
Більшість дітей добре знають Слово Боже, адже є прихожанами недільних християнських шкіл. Утім, не лише молитвами живуть діти. Отець Володимир підготував власну методику оздоровлення, тепер вже фізичного.
Кожного ранку я їм проводжу руханку із е, тими елементами, які вони навіть ну, не здогадуються, що, е, що ті елементи руханки, тобто зарядки ранкової, е, розвивають у них чи, чи легені, чи м'язи, там, е, чи навіть розумові здібності.
Курінна Оксана досвід вожатої привезла з Артеку, але тут свої порядки, зізнається дівчина.
Це для мене новий досвід, звичайно. Я думаю, що для мене буде він позитивним і на майбутнє воно він мені піде на користь.
У дітей свої сподівання.
Оздоровитися, там, більше дізнатися про е, православну е, релігію, про церкву, стати ближче до Бога.
Місцева та обласна влада підтримує добрі наміри молодого покоління. Губернатор Олександр Черевко, оглянувши все наметове містечко, став одним із учасників «Ковчегу дві тисячі дев'ять».
Всі ми забезпечуємо його такою народною толокою, цей табір. Тут не використовуються якісь бюджетні кошти чи щось, а просто от всі стараються, і мені здається, що всім це цікаво.
«Ковчег дві тисячі дев'ять» фінансується спонсорами. Відпочинок тут безкоштовний, а вже на другу зміну з'їдуться діти, переможці конкурсів та змагань. Ініціатори нового оздоровчого проєкту сподіваються, що дітям такий відпочинок сподобається. І додому вони повезуть масу приємних вражень. Юлія Кропива, Володимир Мельник зі Звенигородщини для ВІККА Новин.